Експрес-порада для всіх знаків зодіаку на найближчі вихідні двадцять четверте двадцять п'яте серпня. Друга частина. Я продовжую. Терези. Дуже цікаві вихідні. Це карта пристрасті, карта нового імпульсу, карта якоїсь нової ідеї, дуже крутої, яка, до речі, має всі шанси втілитись. Якщо це особисте життя, то це прям пристрасть, це, можливо, нова, можливо, ви закохаєтесь. Якщо це робота, це нові ідеї, нові проекти. Дуже цікаві і насичені вихідні. Скорпіони. Таро рекомендують вам подивитись на ситуацію під іншим кутом, якось трішечки по-іншому. Виходити з зони комфорту, тому що вам зручно от в такій ситуації, як у вас зараз, а вам потрібно шукати якісь інші шляхи для вирішення е, якогось питання, яке зависло. Так, у нас стрільці. У вас якісь такі вихідні, можливо, ви будете займатися побутом, якісь, можливо, будуть великі придбання, або такі якісь для побуту, для покращення свого життя, або, можливо, навіть нерухомість. Ну, тобто якісь такі, очікують, скоріш за все, цікаві придбання, або просто будете займатися покращенням свого побуту. Або спілкуватися з якоюсь впливовою людиною, дуже такою заможною. Так, це в нас кози, козироги. Дуже комфортні вихідні, скоріш за все, вас очікує відпочинок на природі, з друзями, в приємній компанії. Просто будете, от знаєте, отримувати задоволення від цих вихідних. Водолії. А, скоріш за все, ви проведете цей час з дітьми або, навпаки, поїдете до батьків, до батьківського дому. Це, можливо, зустріч по типу щось такого, знаєте, зустріч випускників, тобто якесь повернення до минулого. Можливо, вас неочікувано ви зустрінете свого колишнього чи колишню. Ну, щось цікаве. І рибки. Ну, ви у вас будуть дуже неоднозначні. Буде щось і, і не дуже, і негативне, і позитивне, але буде дуже все швидко змінюватись, багато подій, і сумувати точно не будете на цих вихідних.